Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми їздили в Lidl на закупи, тож сьогодні покажемо розпаковку, що ми купили на 174 злотих. Ще ми були також на ринку, також трішки залишили грошей там, тож погнали.
107, 1800 гривень. Оце все ми зараз вам покажемо. На 1800 гривень.
Так, це саме з Lidl. Купили це морозиво. Це ми брали на скидки. Там одна пачка береш за 13 злотих, а друга пачка 70% скидку. Такі ось печення, не печення, хлібці. Також такі хлібці. Хліб, батон, цибулька. Багато чого ми на скидки купили по купонах. М'ясо. Це біо, да? Без антибіотиків.
Да. Саме таке неадекватне.
Диня. Диня зараз по чому?
4,50.
Зараз диня Так, а була по 8.
По 45 гривень.
Зараз на скидки.
Ребрушка такі.
Ребра.
Вийшли такі ребрушка 200 гривень. Ой, 200. Там була скидка 20%, вийшло, короче, десь 160 гривень.
Так.
150, 160.
Цукіні. Так, буду слажувати так. Бананчики. Бананчики, на жаль, без скидки. 7 злотих стоять банани кілограм. Каша. Йогурт такий от.
Три штуки.
Три. Різні смаки.
На работу.
Млеко до кави. Ось, це ще одна пачка морозива. Тут в пачці 5 штучок. Кефір. Лаціати. Це сир творожний. Такий ось сир. Це мікс салата класичний. І це у нас тертий сир пармезан. Персики. Без скидок 17 злотих кілограм. Голубіка. По 10 злотих зараз на скидки. Помідори. Також зараз на скидки 4 злотих. Цього разу ми не брали на ринки. Це масло.
Масло. 70 гривень така пачечка.
70 гривень. Це ми взяли на скидки. А так майже 9 злотих стоїть. Соєвий соус.
Перчик. Як він називається? Баклажан?
Угу.
Баклажан. І ось кавунчик. Кавун зараз з купоном в Lidl на скидки за 2 злотих 49 грош.
Да, то ну, 25 гривень за кілограм.
Такий ось.
Ну, тут десь кілограма 4-5.
Да. 4-5. Ну, там чеку треба дивитись.
Да. Ось це ми вже з ринку взяли огурчики.
Огурчики це на ринки. На ринки ми скупились на 37 злотих.
Да, ось показуємо, що з ринку.
Редиска така крупна. У нас любить кролик їсти отакі листя з редиски.
Да.
Картопля. А картопля яка ціна?
По 2 злоті, по 20 гривень за кілограм.
По 2 злоти. Так, це у нас укроп. Три штучки, три пучка.
І
<laughs> І це у нас сливка така.
сливки.
Взяла три штучки спробувати. Кілограм стоїть 16 злотих такої сливи. Ось така у нас вийшла розпаковка на 210 злотих. Це десь 200 гривень, да?
Угу.
200 і 45 євро. Така ось розпаковка. Повторюю ще раз, це ми все купували на скидках. Якби без скидок, то було набагато дороже. Тож, кому сподобалась така розпаковка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!